Так сталося, що він вибрав служити в лавах поліції. Шукав, шукав, каже: "Ма, я хочу туди". Я кажу: "Поїхали поступати". І ми поїхали поступати, так. Він дуже переймався за фізо. Не знаю чому, але щось переймався. Але коли він склав найкраще, а потім поїхав вже вчитися до Вінниці. Він дзвонив, каже: "Ма, в мене медалі". Це було, знаєте, так.
Прослужив він у нас 7 років до своєї трагічної загибелі до 28 липня 2022 року. При прийомі на службу оформлював його, ну, я в період проходження служби зарекомендував себе він виключно з позитивного боку. На час військового вторгнення теж залишився відданим присязі та продовжив службу виконувати свої обов'язки в повному обсязі.
Вже коли по Чугуєву вдарили ракети перші, прилетіли, я якраз збиралася на роботу, ну, все відмінилося, я дуже переймалася. А він жінки позвонив, що каже, біги до батьків. Нам зразу подзвонили, давайте, ну, всі разом. І він потім заїхав буквально на хвилину. Ну, він, от його така витримка, от, мать, ні єдиної сльози. І я, он говорить, ні єдиної. Я говорю: "Слухаюсь". Поскидав мені медицинські нотатки, як, якщо що, поранення якесь буде, каже, ти знаєш, що робити. Так. Вчив мене, якщо там поранене легеня поранена, що робити треба. Я кажу: "Звідки ти це все знаєш? Звідки?" Він каже: "Мати, де я служу?" Я говорю: "Я зрозуміла".
В його коло обов'язків входила охорона об'єктів критичної інфраструктури. В той час ну, він ніс службу на об'єкті критичної інфраструктури в селищі Есхар Чугуївського району Харківської області. Близько 8:30 ранку, 28 липня 2022 року, Цей об'єкт, на якому він ніс службу, потрапив під ворожий обстріл. І внаслідок прямого влучання ворожого снаряду Олексій загинув на місці.
7-го на Благовіщення був на службі, а 8-го ми повинні були в'їжджати. І, знаєте, в мене таке було відчуття, ну, я чомусь відчувала, що це станеться. І ми прийшли, така була гарна погода, як зараз. А він стоїть такий чогось високий такий. І його слова каже: "Ма, чого ти на мене так дивишся?" Я говорю: "Я хочу тебе запам'ятати таким, який ти є". А з 27 на 28 він з малим по телефону, по відео цілий день. Я говорю: "Льош, боже ти, блін", я говорю, "Рень, ну не надоедай йому, він на праці служить. Ма, ну подивись, який він. Ма, ну подивись, який він". Коли вже 28-го позвонила невістка, сказала, що це трапилось, чоловік зізнався, він вечором йому написав, прислав фото могила. І він йому вечором написав: "Батя, будем жить". Помню, чоловік казав, я, каже, так стрепенувся, каже: "Синок, що ж ти мені таке написав?" Чоловік з ним спілкувався ще зранку. Я ні, я не встигла.
Олексій був дуже гарною людиною, турботливий син і брат, люблячий чоловік, мужній та веселий. Він поєднував у собі усі риси, які повинен мати справжній чоловік. Для нас назавжди це дуже велика втрата. Ми всі живемо далі, щоб він радів за нас, дивлячись з небес. Ми всі його дуже любимо, пам'ятаємо кожну хвилину про нього. Він завжди з нами, в наших серцях.